Це ощутима стоимость, ну, якщо на тиждень ще й діти є, і вони там, ну, це дуже багато, дуже багато. Хоча, розуміючи, так, як скільки коштує там бензин, газ і тому подобне, я розумію їх, але з нашими зарплатами це дуже багато.
Я вважаю, що все дорожає, а чому проїзд стоїть на місці? Там же ж бензин і все остальне. Зарплата ж у нього.
А доходи ж не збільшуються.
Я вважаю, що обґрунтовано.
Я дала водієві 10 гривень, але він сказав, що з сьогоднішнього дня 15 гривень. І потім я вже побачила у нього вивіску 15 гривень. Неочікувано підняли тариф. Я, наприклад, не чула, що будуть піднімати тариф. І, звісно, сіла в маршрутку. Якби я знала, я б поїхала тролейбусом, тому що мені з пересадкою це мені буде дорого. Це 30 гривень мені в одну сторону. Якщо зрівнювати з зарплатами, які в нашому місті люди заробляють, то, звісно, для таких зарплат це дорого, це просто дорого. А як для перевізників, то, мабуть, це норма.